Тепер дивіться друге. Ось у нас є вінтаж. Що це таке? Це у нас висить таких дві лампочки, які ми також можемо регулювати по яскравості. Або можемо їх взагалі вимикати. Ага, одна вимкнулась, а інша у нас відпала і не підв'язується. Але виглядає це приблизно ось так. Оп, вимкнулось, вимкнулось. Далі, дивіться, що в нас є ще. Ще в нас є на вулиці на паркані підсвітка, яка вмикається також звідси, ось таким чином. І також у нас є на будинку гірлянда, яка також вмикається звідси по розкладу, а також можна вручну вімкнути. Дивіться, натискаємо ось так. І перевіряємо, чи в нас гірлянда працює. Оп, гірлянда світиться, все добре.